Доброго дня, шановні здобувачі освіти та абітурієнти! Сьогодні ми вам розповімо про наш розклад. Вашій увазі інструкція, як ним користуватись. Тож, це розклад занять першого курсу стоматологічного факультету на осінній семестр минулого дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року. Треба зазначити, що пари тривають одну годину двадцять хвилин. Перше, що кидається в очі, це перелік дисциплін. На перший семестр це іноземна мова, латинська мова і медична термінологія,
Українська мова, історія медицини, медична біологія, медична та біологічна фізика, медична хімія, анатомія, гістологія, цитологія та ембріологія, безпека життєдіяльності та курс за вибором.
правознавство, професійні комунікації або основи лідерства. Максимальна кількість пар на день – чотири. Нижче час їх проведення. У нашому університеті двотижнева система навчання. Як зрозуміти, сьогодні розклад першого чи другого тижня? За датою. Зверху ви бачите стовпець із літерами. Це місяці: вересень, жовтень, листопад, грудень та січень. Та числа цього ж місяця. Нижче – вертикально дати лекцій з певних дисциплін з номерами аудиторій, горизонтально – номери груп. Якщо номера вашої групи немає в певний день на якійсь з пар у розкладі, значить у цей час у вас вікно, пари немає. Тож, розглянемо на практиці. У четвертої групи першого курсу стоматологічного факультету першого вересня, це перший тиждень навчання за розкладом, перша пара – латинська мова та медична термінологія. Друга пара – курс за вибором, історія медицини. Третя пара – медична хімія, четвертої пари немає. Якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь до нас у приватні повідомлення. Ми вам обов'язково відповімо. З любов'ю та повагою до вас, стоматологічна рада С П П Д М У.